Ранок вдома триває. Герой нашого наступного сюжету звик дивитися на світ через об'єктив фотоапарата. Всесвітньо знаний майстер фотопейзажу з початком повномасштабної війни змінив оптику на приціл.
Денис Кривий загинув, захищаючи те, що він любить. І тепер його роботи надихають на життя інших, на життя та на боротьбу за це життя.
Боротьба за свій пейзаж. Так називається виставка Дениса Кривого, яка відкрилася у Києві. Денис – відомий у світі фотохудожник-натураліст, знімав красу української природи. Його роботи друкувались у National Geographic. Завдяки їм кожен з нас може подумки доторкнутися до живої природи. Це відео Денис зняв для старшої доньки.
Часто доводиться працювати в важких природних та погодних умовах. Але те відчуття ейфорії, яке виникає під час зустрічі з природою один на один, перекриває будь-які труднощі. Сама професія вимагає величезного терпіння та фізичної витривалості.
Саме терпіння і витривалість допомагали Денису і на війні. З перших місяців повномасштабного російського вторгнення художник змінив об'єктив фотокамери на зброю. Боронити країну пішов добровольцем.
Горів бажанням приносити користь, серйозну користь. Він відчував в собі ці сили. І так йому вдалося, він пройшов важкий відбір в ССО, і він працював в цьому підрозділі, і його побратими казали мені, що дуже вражені тим, як швидко він пройшов шлях від «нічого не вмію, я для вас обуза» до того, що він почав вчити інших.
Денис Кривий воював в елітному підрозділі. Загинув на сході, розповідає його побратим.
Під Бахмутом, рятуючи пораненого побратима. Ну, Денис був дуже, як то кажуть, мотивованим воїном, дуже відповідальним, всі поставлені задачі виконував з повною відповідальністю, допомагав побратимам.
На виставці представлені роботи з серії «Краса Бузького гарду». Вона присвячена національному парку поблизу села Мигія на Миколаївщині. Це було одне з найулюбленіших місць військового. Саме там він сформувався як фотограф та виріс як особистість.
Оцю роботу він дуже сильно любив, вона якась така була неочікувана поїздка, не сильно там планувалася, але дуже гарний був світанок, і вона вдалася. І він з неї отримав блакитну стрічку ФІАП. Це дуже вагома винагорода. Ця скеля, по суті, вона не має назву, але він тут залишився назавжди.
Це його улюблене місце.
Дружина героя знає, як неймовірно фотографував красу природи і нашої країни Денис Кривий. Тому переконана, що роботи її чоловіка має побачити якомога більше людей. Фотовиставки відбудуться в кожній області України.
Це неймовірні роботи, і люди мають бачити їх, вони мають знати, що в нашій країні є такі неймовірні місця. І я бачу, як ці роботи вони по-особливому впливають на людей. Десь надихають на мрії, десь надихають на поїздки, десь запалюють життя.
Галина також займається волонтерством. Вона продає роботи чоловіка на аукціонах, а всі зібрані кошти надсилає на допомогу підрозділу, в якому служив Денис.